Мальопис «Межа можливого». Автор Алванзер. Том перший, розділ другий. Тренування під вагою снів.
Молодці. Розминка закінчена. Зараз розбиваємося на пари, повторюємо те, що вчили вчора. І подивимось, чи варто було витрачати на вас час. Так.
Так.
Ну що, готовий отримати урок від майстра? Якщо ти майстер, то я, мабуть, король. То чому ти завжди падаєш, ваше величносте? До речі, ха, що це за історія з твоєю вилазкою в місто? Ти ж ніколи не ходиш сам. Ха, а, хіба що ти когось зустрів? Може, просто захотів прогулятись. А, ну звісно, просто прогулятись. Це точно не через те, що тебе там хтось чекав. Тарене, може, ти просто замовкнеш? Ти так серйозно це кажеш, наче в тебе є що приховувати. Ой-ой. Панове!
Ну все.
Ви тут для тренування, не для балачок. Ще раз почую плітки, обидва побіжите по колу. Зрозуміло? Зрозуміло.
Зрозуміло.
Це що, смертельний вирок, якась особлива форма катування. А ти спробуй мовчати під час занять. Може, стане легше. О, бачу, король втомився. Як там твоє королівське тіло? Готовий до нового раунду? Піди вже, доки я не пожалів, що витримав тебе весь цей час. Як завжди грубий. Слухай, ти на вечерю йдеш? Чи знову знайдеш якусь відмовку, щоб піти сам? Йду. І перестань уже вигадувати. Нічого я не вигадую, просто знаю, що в нашого короля свої секрети. Бісить. Варто лише залишитися наодинці, як у голові знову спливає Ашхард. Його образ, голос, ці холодні слова, немов отрута, що розтікається думками, не даючи дихати. Знаєш, що мені в тобі подобається? Ну кажи, здивуй мене. Ти не ображаєшся. З тобою легко спілкуватися, навіть тоді, коли ти поводишся як ідіот. Як завжди, квасоля. А це що за зілля? Ну, якщо хвалиш, дякую. Хоча твої компліменти більше нагадують образи. Тиша – єдине місце, де я можу почути себе. Але що, якщо навіть у тиші лунає чийсь шепіт?
Гей-гей-гей! Моя вам гратуляція! І так, це вже другий розділ цього мальопису. Підписуйтеся на автора мальопису, підписуйтеся на мене. Ви також можете підтримати автора мальопису копійчиною. Тут десь або на екрані, або десь у описі, десь тут, коротше, буде посилання на Monobank автора мальописа. Також не забувайте тицяти лайки, підписки, дзвіночки, обов'язково. Діліться цим відео і будьте у безпеці. І зволікайте на звуки повітряної тривоги. Всім удачі, всім па-па!